Я бачу істину
Привіт! На зв'язку Джейн, і сьогодні пропоную попрацювати над твоєю аджна чакрою.
Я вільна внутрішній всесвіт мої чисті і непередбачені точні. Я бачу життя такими, як стихійні проекції. Я вільна уявлення мій внутрішній світ мого Я відкрита до чистоти і гармонії
Для цього тобі потрібно сісти або лягти зручно.
Моя внутрішня мудрість. Я відкрита до душі. Я дозволяю собі спостерігати душі. Я вільна внутрішній всесвіт мого
Заплющ очі.
Я бачу життя такими, як стихійні проекції. Я вільна уявлення мій внутрішній світ мого
Зроби м'який глибокий вдих через ніс
Я бачу свої емоції,
і повільний, довгий видих через рот.
Я бачу чисті і непередбачені. Я бачу
Дозволь своєму тілу розслабитись.
Я бачу істину розважливо мій розуму
Відчуй свої ступні,
Я
гомілки,
Я
коліна. Підіймайся вище, стегна, живіт, груди, плечі. Відпускай всю напругу. Нехай плечі опустяться вниз. Відчуй свою шию, обличчя. Дозволь кожному м'язу стати м'яким і вільним. Немає нічого, що тобі потрібно робити. Просто будь, будь присутня тут і зараз. Зосередься на області між бровами. Це місце твоєї аджна чакри, чакри бачення, інтуїції і внутрішнього знання. Відчувай цей центр. Можливо, ти відчуваєш легке тепло, тиск або просто усвідомленість. Уяви, як в цій точці загоряється світло. Воно глибоке, синє. Це світло м'яке, але потужне. Кожен твій вдих наповнює його, а кожен видих допомагає йому розширюватись. Дихай повільно і усвідомлено. Це світло пульсує в ритмі твого дихання. Воно твій внутрішній зір, твоя мудрість, яка може тільки-тільки пробуджуватись. І це нормально.
Я дозволяю собі сприймати бачення і розумію. Я з'єднана з мудрістю Всесвіту і розуму знання її знак. Мої чисті і нейтральні душі. Я бачу життя
Тепер зверни увагу на все, що може перешкоджати повному баченню.
і розуму зосереджений
Це можуть бути страхи, сумніви, хибні уявлення, обмеження або старі програми.
Мої притягую витрати і я чисті і нейтральні душі. Я відкрито душі,
Ти можеш їх уявити як темні хмари або туман навколо твоєї аджни.
Я дозволяю собі сприймати бачення і розумію. Я з'єднана з мудрістю Всесвіту і розуму знання її знак. Мої думки чисті і нейтральні
Зроби глибокий вдих, а на видиху уяви, як синє світло з центру твого чола випромінюється назовні, тим самим розчиняючи ці темні хмари і очищаючи простір навколо.
Я вільна у внутрішньої сили Божої. Я відкрито душі,
Ще один вдих, і на видиху ще більше світла і ще менше туману.
я розуму зосереджений і Мої думки чисті і нейтральні
Ти відчуваєш, як світло стає сильнішим, як всі твої блоки тануть, повертаючись у нейтральну енергію.
Я дозволяю собі сприймати бачення і розумію. Я з'єднана з мудрістю Всесвіту і розуму знання її знак. Мої думки чисті і нейтральні
Ти відпускаєш старі образи, відпускаєш ілюзії, сумніви
Я довіряю своїй інтуїції,
і відчуваєш, що тут і зараз є простір для свободи бачення.
Я бачу життя без страхів і проекцій. Я вільна у внутрішньої сили Божої. Я відкрито душі, я довіряю своїй інтуїції, я внутрішній компас. Я притягую витрати і я бачу свободу душі. Я дозволяю собі сприймати бачення і розумію. Я з'єднана з мудрістю Всесвіту і розуму знання її знак. Мої думки чисті і нейтральні душі. Я бачу життя без страхів і проекцій. Я вільна у внутрішньої сили Божої. Я відкрито душі, я розуму і відкритий компас. Я притягую витрати і я бачу свободу душі. Я дозволяю собі сприймати бачення і розумію. Я з'єднана з мудрістю Всесвіту і розуму знання її знак. Мої думки чисті і нейтральні душі. Я бачу життя без страхів і проекцій. Я вільна у внутрішньої сили Божої. Я відкрито душі,
Зараз, коли простір очищено і він готовий приймати нову енергію, повторюй за мною афірмації подумки або вголос. Я бачу ясно поза межами ілюзій. Мій розум відкритий, а моє серце спокійне. Моя інтуїція сильна і точна. Я довіряю своєму внутрішньому знанню. Я з'єднана з вищою мудрістю. Дай кожній фразі проникнути в тебе не просто словами, а станом і відчуттям.
Я бачу свободу душі. Я дозволяю собі сприймати бачення і розумію. Я з'єднана з мудрістю Всесвіту і розуму знання її знак. Мої думки чисті і нейтральні душі. Я бачу життя без страхів і проекцій. Я вільна у внутрішньої сили Божої. Я відкрито душі, я розуму і зосереджений і відкритий компас. Я довіряю своїй інтуїції, я внутрішній компас. Я притягую витрати і я бачу свободу душі. Я дозволяю собі сприймати бачення. Я довіряю своїй інтуїції, я внутрішній компас. Я притягую витрати і я бачу свободу. Я дозволяю собі сприймати бачення. Я вільна у внутрішньої сили. Я відкрито душі,
Зараз, коли простір очищено і він готовий приймати нову енергію, повторюй за мною афірмації подумки або вголос. Я бачу ясно поза межами ілюзій. Мій розум відкритий, а моє серце спокійне. Моя інтуїція сильна і точна. Я довіряю своєму внутрішньому знанню. Я з'єднана з вищою мудрістю. Дай кожній фразі проникнути в тебе не просто словами, а станом і відчуттям.
Зараз уяви, як синє світло в центрі чола перетворюється на потужний промінь, що підіймається вгору. Він з'єднує тебе з космосом і з безмежною свідомістю. Цей промінь – це твій канал до універсального знання, і по ньому в тебе входить світло прозріння, ясність і глибоке бачення. Кожна клітина твого тіла вибирає цей потік. Він не обтяжує, він робить тебе легшою і яснішою. Він дозволяє тобі бачити все таким, яким воно є насправді, без прикрас, без ілюзій, страху чи сумнівів. Побудь трохи в цьому стані і в цьому усвідомленні.
Я довіряю своїй інтуїції, моєму внутрішньому компасу, я притягую відкрите і я бачу свободу душі. Я дозволяю собі сприймати рішення розумом. Я вільна мудрість всесвіту і розуміння істини. Я вільна чисті і вільна душі. Я бачу життя таким, як воно є, без страхів і проєктів. Я вільна у вірі і внутрішніх зір пробудження. Я відкрита до керівництва і я формування. Я довіряю своїй інтуїції, моєму внутрішньому компасу, я притягую відкрите і я бачу свободу душі. Я дозволяю собі сприймати рішення розумом. Я вільна мудрість всесвіту і розуміння істини. Я вільна чисті і вільна душі. Я бачу життя таким, як воно є, без страхів і проєктів. Я вільна у вірі і внутрішніх зір пробудження. Я відкрита до керівництва і я формування. Я бачу істину за межами форм і слів, я розумію істину зосереджений і відкритий вищого знання. Я довіряю своїй інтуїції, моєму внутрішньому компасу. Я притягую відкрите і я бачу свободу душі. Я дозволяю собі сприймати рішення розумом. Я вільна мудрість всесвіту і розуміння істини. Я вільна чисті і вільна душі. Я бачу життя таким, як воно є, без страхів і проєктів. Я вільна у вірі і внутрішніх зір пробудження. Я відкрита до керівництва і я формування. Я бачу істину за межами форм і слів, я розумію істину зосереджений і відкритий вищого знання. Я довіряю своїй інтуїції, моєму внутрішньому компасу. Я притягую відкрите і я бачу свободу душі. Я дозволяю собі сприймати рішення розумом. Я вільна мудрість всесвіту і розуміння істини. Я вільна чисті і вільна душі. Я бачу життя таким, як воно є, без страхів і проєктів. Я вільна у вірі і внутрішніх зір пробудження. Я відкрита до керівництва і я формування. Я бачу істину за межами форм і слів, я розумію істину зосереджений і відкритий вищого знання. Я довіряю своїй інтуїції, моєму внутрішньому компасу. Я притягую відкрите і я бачу свободу душі. Я дозволяю собі сприймати рішення розумом. Я вільна у вірі і внутрішніх зір пробудження. Я відкрита до керівництва і я формування. Я бачу істину за межами форм і слів, я розумію істину зосереджений і відкритий вищого знання. Я довіряю своїй інтуїції, моєму внутрішньому компасу. Я притягую відкрите і я бачу свободу душі. Я дозволяю собі сприймати рішення розумом. Я вільна мудрість всесвіту і розуміння істини. Я вільна
Почни м'яко повертатись увагою до тіла. Усвідомлюй живіт, ноги і стопи. Відчуй вагу свого тіла. Відчуй контакт з поверхнею, на якій ти сидиш або лежиш. Зроби глибокий вдих і на видиху повільно відкрий очі.
Я відкрита до керівництва і я формування.